У мене на столі коробка олівців для швей. Погляньте, будь ласка, наскільки красиво це виглядає і, напевно, пробуджує бажання щось собі обрати і пошити. Бавовна, COS, неймовірної якості, хрустка, красива, абсолютно не просвічується сорочки або сукні. І от я одразу її покладу, навіть в руці не буду тримати, для того, щоб ви бачили, як гарно спадає ця тканина на, дивіться, цей червоний, маковий червоний я його називаю, а це глибокий, який, погляньте. Це у нас сорочки в першу чергу, причому чоловічі і жіночі. Яскравий жовтий, такий патріотичний і блакитний, одразу додам. Ось. Наявні відтінки, ми його повторюємо, звичайно, що. Це чорний. Подивись. І от я знову ж хочу його скласти, для того, щоб бачила, наскільки він хрусткий, тримає форму. Спідниці з нього дівчата також шиють. Осінній зелений, хвойний, такий темна, темна, темна хвоя. Капучино бежевих, бачите, теж є декілька відтінків. Нагадаю, що молочного є дещо більше, в районі 50 метрів, трошки більше 50, тому на гурт можемо відправити вам. І взагалі, по запиту ми вам відправимо взірці для того, щоб ви познайомилися з нею.